Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як в мене підписчики питають по цінах на оптовому ринку, які ціни у Львові, я сьогодні з'їздив на ринок і просто записав ціни, які є зараз на даний момент. Піднялася ціна на капусту, піднялася на моркву, яке є, ну і цибуля саме собою дорога. По моркві я це записав ціни. Картопля так і є чотири п'ять. Питалися дуже багато мене по е, посадочні матеріали, які картоплі. Е, картопля три три п'ятдесят, але це була Белароза, е, дрібне, ну, дрібний цей, фасовка. Ну, Білароса це, як то кажеться, вона сильно не відроджується, а так не було більше ніяких, я не бачив, щоб було насінневої, як то кажеться, посадкової картоплі. Не було. Так як у нас в даний час все ж вже давно і садиться, і так це є Херсонщина, а тут такого немає. Щоб взяти навіть той самий Рив'єру, Рив'єри такої теж не видно. Морква, морква піднялася в ціні. Була морква двадцять чотири, двадцять два. Зараз морква піднялася в ціні, є двадцять п'ять, це дрібненька, тридцять і вище. Буряк, буряк є від шести до десяти гривень червоний. Капуста, капуста теж була на днях, ну як днів сім назад була дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Зараз вона двадцять, двадцять два, навіть просять двадцять чотири. Молода капуста, молода капуста завозна, нашої не видно, вона стоїть шістдесят п'ять. Вибачаюся. Далі подивлюся. Так, цибуля сорок сорок чотири, часник сто, сто сорок. Цибуля Арпаш, це тиканка, від дев'яноста п'яти до ста п'ятнадцяти гривень. Це сітками. Була редиска, ну це вже, певно, загранична, була двадцять п'ять гривень пучок. Це я, що мене цей, що двадцять п'ять пучок. І е, пекінка сорок сорок п'ять. Яблука вісім, від восьми до сімнадцяти різні. І груша, груша е, ноябрька тридцять п'ятдесят, а була киргизка сорок гривень, я бачив. Тут одна машина була з киргизкою сорок гривень. По зелені укроп триста, салат сто сорок, цибуля перо сто тридцять, петрушка двісті тридцять. Чесно, це все заграничне, це не наше, це заграничне. Полуниця, полуниця була Греція двісті двадцять гривень.
Ну, як я вже казав, печериця були шістдесят вісімдесят п'ять. Ну, як я говорив, молода капуста шістдесят п'ять. По огірку огірок сто п'ятнадцять, це заграничний, помідор сто п'ять і взяти селера і е, порей по сорок-п'ятдесят гривень. Це сьогодні ціни такі на ринку, це оптовий ринок у Львові. Е, так як змоги нема сфотографувати, як то кажеться, знімати, буде такий контакт на нас. Якщо подобається, пишіть, я буду відповідати на запитання, кого які інтересують ціни. По даній ситуації розкажу, що багато, як сказати зразу, що багато там товару було, небагато. Два ряда яблук, ну і там морква, буряк, капуста, трошки попривезли. Беруть, звичайно, беруть. Ну, що маємо, то маємо. Всім здоров'я. Якщо таки подобається, буду раз в неділю виложувати. В цей буду їздити, буду виложувати. Кому подобається, пишіть в коментарях. Україні перемоги. До побачення.
А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую: Леонід Маркович своєю бригадою виготовляють, доставляють, встановлюють все під ключ, встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць. Встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць.